В одній із громад Черкаського району енергетики виконують технічне обслуговування енергомереж, капітальні та поточні ремонти, а також надають послуги з приєднання електроустановок споживачів до енергомереж товариства. Детальніше у матеріалі Черкасиобленерго. Такі види робіт енергетики здійснюють попри несприятливі умови з метою якісного розподілу електроенергії, розповідає заступник директора з технічних питань ВСП Черкаські районні енергетичні мережі акціонерного товариства Черкасиобленерго Юрій Сафонов.
Забезпечення сталої роботи підприємства Черкасиобленерго та ВСП Черкаських районних енергетичних мереж. На даний час працівниками ВСП забезпечується виконання технічного обслуговування капітальних ремонтів. Також виконуються роботи по приєднанню та усунення аварійних та дефектних осередків, які виникають на мережах повітряних ліній 0,4-10 кВ та трансформаторних підстанцій.
Одна з бригад працює над приєднанням до енергомереж електроустановки споживача у громаді Черкаського району.
Знаходимося в селі Геронимівка, виконуються роботи по встановленню опор, задіяна техніка БКГУ, трактор. Бригада складається з 4 чоловік. Ці роботи ми виконуємо для того, щоб покращити життя споживачам. Працюємо в будь-який холод, виконуємо роботи, незважаючи ні на які погодні умови.
Працює бригада енергетики відповідно до технічних умов зі стандартного приєднання.
Огляд ТП-585 без наближення до струмовідних частин на зв'язок. Сьогодні ми виконуємо роботи по стандартному приєднанню згідно технічних умов в селі Геронимівка. Ці роботи передбачають встановлення додаткової підставної опори типу СВ-95, а також монтаж трифазного відгалудження, яке буде виконано СІПом 4х25 до мережі 0,4 кВ, а й до автомата абонента. Для цієї роботи задіяно бригада у складі 4 електромонтерів, а також вишка АПТ-17. Незважаючи на складні погодні умови, а також складну ситуацію в енергетиці України, працівники докладають максимум зусиль, щоб надати надійну та безперебійну подачу електроенергії.
Відзначають оперативність та якість робіт енергетиків і місцеві жителі.
Дуже швидко. Зателефонували завчасно, щоб я під'їхав. Навіть в мороз працюють. Думав, буде довше цей весь процес. Буду з електрикою. Дякую обленерго, що так швидко все зробили.
Працівники ВСП Черкаських енергетичних мереж та філії виконують роботи при застосуванні графіків погодинних відключень, графік аварійних відключень, які виникли в зв'язку з агресією Російської Федерації, але забезпечують сталу роботу та електропостачання та розподіл нашим користувачам та споживачам Черкаського району.